Яку лякаючу правду про космос більшість людей навіть не усвідомлює? У глобальному масштабі все віддаляється дедалі більше одне від одного, зорі одного дня зникнуть із неба. Народжені занадто пізно, щоб досліджувати Землю, народжені занадто рано, щоб досліджувати галактику, народжені вчасно, щоб дізнатися, що існують інші галактики. Чувак, ти все ще можеш досліджувати нашу планету. Блін, я впевнений, що у твоєму рідному місті є місця, де ти жодного разу не був. У нашому місті кілька років тому був гаражний розпродаж, і я вперше пішов вулицею, якою ніколи не ходив. Тоді я виявив, що в нас є район із трьома справжнісінькими особняками. І я маю на увазі реально величезні будинки з тенісними кортами. Це було дуже дивно. А тепер буде дійсно моторошна річ. Причина, чому зорі зникнуть, у тому, що вони віддалятимуться від спостерігача зі швидкістю більшою за швидкість світла. І зрештою, вся матерія розпадеться, бо атоми робитимуть приблизно те саме. Теорії про глибокий час, це гіпотези про наддалеке майбутнє, і справді лякають. Проблема в тому, що ми взагалі не знаємо, чи є темна енергія, яка змушує Всесвіт розширюватись з прискоренням. Ми не знаємо, чи впливає вона на речі на атомному рівні. Ми не знаємо, чи робитиме вона в майбутньому те саме, що і зараз. Розширення Всесвіту не збільшує об'єкти, які утримуються разом. Галактики не роздуваються від розширення, бо їх утримує гравітація. І цілком можливо, що щось подібне не дозволить розширенню розірвати атоми. Вважається, що одразу після Великого вибуху Всесвіт розширювався надзвичайно швидко. Це називається теорією інфляції. Зараз такого немає, тож очевидно, що розширення може сповільнюватись. Коли я розмовляю з людьми, мене завжди питають, чи вірю я, що інопланетяни були чи будуть тут, адже вони знають, що я ботан і цікавлюсь такими штуками. Я відповідаю, що я на 100% вірю в існування інопланетян, адже кількість зірок настільки велика, що статистично це майже гарантовано. Але завжди є своє але, ми ніколи їх не зустрінемо, бо відстані занадто великі. І не просто великі, а неймовірно, астрономічно величезні. Наскільки ж неймовірно величезний Всесвіт? Космос великий, ви просто не повірите, наскільки він безмежно, неймовірно, розуму розриваючи великий. Я маю на увазі, що ви можете подумати, що дорога до аптеки велика, але це просто дрібниці порівняно з космосом. Цитата Дугласа Адамса «Автостопом по галактиці». У нашій галактиці приблизно 400 мільярдів зірок, у середньому трохи більше, ніж одна планета на зірку. Це означає, що лише в нашій галактиці понад 400 мільярдів шансів для розвитку життя. І це навіть без урахування супутників, комет, астероїдів і іншого у нашій сонячній системі, а також ідеї, що життя могло виникнути двічі на одній і тій самій планеті. До того ж, ми живемо у досить середній за розмірами галактиці, яка є лише однією з понад 2 трильйонів галактик у видимому всесвіті. Враховуючи космологічний принцип, припущення, що космос однаковий у всіх напрямках, це означає понад 400 мільярдів шансів на життя, помножених на 2 трильйони. Життя в цьому всесвіті існує. Неважливо, наскільки рідкісним воно є, навіть якщо шанс 1 на трильйон, то все одно виходить понад 800 трильйонів шансів на виникнення життя.
Лякаючий факт, ну, я б не сказав, що це і лякаючий, але сам факт, що всі дурниці, які ми робимо з землею та одне з одним, у глобальному сенсі нічого не означають. Наша планета може бути раптово знищена стількома шляхами через якісь космічні події, і це не матиме жодного значення. Ми не матимемо жодного значення. Земля – це все, що в нас є, а ми робимо з цим повний безлад. Цитата. І ось я думаю у свої останні миті. Може, планета не надто переймається тим, що ми ранимо її поверхню чи грабуємо її скарби, бо вона знає, ми кумедні, теплі створіння, навіть не подих у її космічному житті. Ми виросли і поширились, будемо лютувати трошки, а потім помремо. А коли від нас залишаться лише сталеві монументи та пластикові ідоли, її вітри і надалі шепотітимуть, її піски і надалі пересуватимуться, і вона крутитиметься далі і далі, забуваючи про сміливих безшерстих мавп, які думали, що вони заслуговують на безсмертя. Сонце неймовірно гучне, усі зорі дуже гучні. Я якось читав статтю, де говорилося, що якби сонячна система була заповнена повітрям, то сонце звучало б на землі приблизно як 100 децибелів. Але це трохи безглуздя, бо у космічних масштабах закони фізики працюють зовсім інакше, включно з поширенням звуку. До того ж, усе те повітря у сонячній системі зрештою було б поглинуте сонцем, залишивши нас із роздутим світилом і знову вакуумом. Любі слухачі, а ви як думаєте, ми у всесвіті самі чи десь там є точно інші цивілізації? Напишіть свою відповідь у коментарях, хочу перевірити, скільки людей вірить у контакт з інопланетянами. Якщо вам цікаво занурюватись у космос так само, як і мені, то поставте лайк, це реально мотивує робити нові відео і, звісно, підписочка, щоб не загубитися у всесвіті контенту. Існує безліч теорій, чому, якщо розумне життя крім людства таки існує, воно ще не вийшло з нами на контакт у великому масштабі. Деякі з них такі. Перша теорія – у нас просто немає можливостей для міжзоряного зв'язку. Друге, Земля – це по суті космічна глуха провінція, а люди настільки примітивні, що інопланетяни вирішили не чіпати нас, залишивши наче у заповіднику. Третя теорія майже така сама, те саме, але інопланетяни бояться нашої дикості у порівнянні із ними. Четверта, немає жодного іншого розумного життя, окрім нашого. П'ята теорія. Контакт уже був, але ми не здатні сприйняти цих істот. І шоста. Інопланетяни занадто далекі, щоб їх можна було досягти. Додам до вашого списку. Сьоме. Гіпотеза темного лісу. Ой, це, мабуть, одна з найстрашніших ідей про космос, на мою думку. Я завжди пояснюю її так. Якщо десь там є розумне життя і в нього достатньо технологій, щоб відвідати Землю звідкись із далеких куточків Всесвіту, це означає, що вони настільки далеко пішли вперед від нас, що навіть буденні речі для них на кшталт дверей були б для нас незбагненними. Вони швидше за все завітали б сюди з двох причин: або вони доброзичливий вид, який просто проходить повз і, можливо, ділиться технологіями, або ж ні. І якщо ні, ми не змогли б зробити геть нічого, аби завадити їм стерти нас із лиця землі за одну мить.
Мої улюблені версії вирішення парадоксу Фермі – це відоме запитання, чому, якщо ймовірність існування інопланетян така висока, ми їх досі не бачимо. Внутрішній світ виявився привабливішим, ніж зовнішній космос. Це моя улюблена відповідь. Дослідження власної свідомості виявляється в рази економнішим, ніж освоєння космосу, і, можливо, воно настільки спокусливе, що цивілізації віддають перевагу внутрішньому всесвіту, де ти фактично Бог, який контролює обставини, а не зовнішньому всесвіту, де ти лише виживаєш усупереч його природі. Тобто всесвіт може бути наповнений цивілізаціями, які безпечно лежать у своїх капсулах, підключені до суперкомп'ютера, де їхня уява – єдина межа. Інша версія – життя поширене в широкому сенсі, але одночасно воно виникає дуже рідко, можливо, раз чи два в певний проміжок часу. У всесвіті могли існувати мільйони цивілізацій, але вони розділені величезними проміжками часу, і кожна наступна настільки древня для попередньої, що це вже як руїни Риму для нас, залишки давно забутих народів. І ще одна версія – можливо, у всесвіті існує якийсь надхижак, про якого ми ще не здогадуємося, і, можливо, виживають лише ті цивілізації, які мають здоровий глузд сидіти тихо. Якщо ми і справді самотні у всесвіті і людство самознищиться, то всесвіт існуватиме далі без жодного життя, без свідомості, яка могла б його осмислити. Це звучить і сумно, і страшно, а якщо ми не самі, то це теж лякає. Ми, найімовірніше, не єдиний вид, який розвинув самосвідомість і технології, але ми ніколи не дізнаємось напевно. Якщо грубо підсумувати парадокс Фермі, космос величезний, світло повільне, а життя коротке. Ми, ймовірно, ніколи не знайдемо доказів іншого розумного життя, бо шанси, що воно транслюватиме щось саме в той час і в тому місці, де люди можуть це прийняти, неймовірно малі. Одна з відповідей на парадокс Фермі полягає у тому, що ми насправді дуже молода цивілізація. Ми з'явилися на початку періоду, коли у всесвіті могло почати розвиватися життя. Тож цілком можливо, що ми серед перших розумних істот, і не менш ймовірно, що наші сусіди ще не доспіли, їм потрібно більше часу, аби почати розуміти наші сигнали чи бодай сприймати їх. Всесвіт розширюється, але не всередину чогось. Сам простір розтягується, у нього немає краю, центру чи зовнішнього боку. Він не просто безмежний, він фундаментально виходить за рамки того, як наш мозок здатен сприймати реальність. Ось це мене реально виводить із себе і в обидві сторони. Якщо є якийсь кінець, за яким узагалі нічого немає, то як може існувати нічого? А якщо кінця немає і нескінченна подорож відкриватиме все нові й нові галактики, то як і чому це відбувається? І ще більше мене лякає думка про початок усього. Це взагалі ніяк не вкладається в голові. Великий вибух здається божевільним. Я не фізик і не дуже в темі, але ідея, що все просто з'явилось з нічого, звучить неймовірно дивно. Якщо ж відповіддю є Бог, то природньо виникає питання, звідки взявся цей Бог? І чи, можливо, у кожної галактики є свій творець? Я не знаю, але такі думки реально заганяють мене в екзистенційне штопоріння.
Якщо тобі подобається ця ідея, то ще одна в скарбничку. Не існує до Великого вибуху. Сам вибух був моментом, коли створилися виміри. І відстань, і час – це продукти розширення Всесвіту. Не було жодного попереднього стану, де зависала сингулярність. І отут стає справді проблемно. Якщо не існувало простору чи часу, де могло б щось відбутися, то звідки взявся поштовх для початку Великого вибуху? І ще гірше, навіть якщо припустити, що Великий вибух був лише одним із нескінченного ланцюга подібних подій, все одно виникає питання, як може щось існувати без початкової першої події? Тобто не існує першого початку ні в сценарії з всесвітом із нічого, ні у варіанті з нескінченним всесвітом. Але логічно, що одне з цього має бути правдою, або він мав початок, або ні. І обидві відповіді однаково абсурдні. Як не крути, ми живемо у всесвіті, який по суті не має сенсу. Ти ніколи не ступиш ногою на іншу планету, і люди, найімовірніше, ніколи не потраплять до іншої зоряної системи. Та що тут думать, навіть зонду Voyager, запущеному ще у 1970-х, знадобилося б ще 83 500 років, аби дістатися до найближчої зорі, і він уже майже вийшов із ладу. Швидше за все, людство помре тут, на Землі, так і не побачивши іншої системи. Любі слухачі, а тепер загадка для вас. Уявіть, що сонце раптово зникло. Скільки хвилин люди на землі ще бачитимуть світло і відчуватимуть тепло, перш ніж настане повна темрява? Напишіть свій варіант у коментарях. Правильну відповідь я закріплю у топі. І я дякую вам, що полетіли зі мною у цю мандрівку космосом. Побачимось у наступному відео. І пам'ятайте, зорі, на які ми дивимось, можуть уже не існувати.